Багато дівчат, хто цього року не зміг взяти участь, е, який би коментар ви їм залишили, щоб е, на наступний сезон вони все ж таки наважились на чемпіонат формату офлайн?
Я хочу дійсно сказати дівчатам, що цей чемпіонат хоча б раз в житті, ну, варто попробувати. А, бо якщо ти не пробуєш, ти просто не можеш відчути цих емоцій, да, цього lash ком'юніті, цієї енергії, бо саме тут дійсно така lash енергія. Да? Ми, нам дуже не вистачає спілкування між майстрів, ми рідко зустрічаємось, судячи з проблем нашого часу. Так? А тут ми надихаємось не тільки перемогою, а самою участю. І також судді пишуть коментарі, ви можете зробити висновки зі своїх помилок, зі своїх робіт, і це вже як маленьке підвищення. Тим паче, що Lash Ревізор дійсно надає підвищення кваліфікації високових майстрів.
Я хочу е, дати пораду не як суддя, а як учасник, який пройшов такий самий шлях. І саме моя кар'єра, вона сталася завдяки чемпіонату. Тому що на чемпіонатах ми почали одна про одну дізнаватись, е, в мене там здобувались перемоги, кубки, і далі, далі, крок за кроком, ти вже в азарті входиш в ці чемпіонати. І от зараз я тут, на цьому місці, я вважаю, завдяки чемпіонату, вони мене класно пропушили. Тому, як сказала Ніка, ну, не спробувавши, ви не зрозумієте, що тут взагалі відбувається. Так, це кошти, так, це ваш час, це ваша енергія, і не факт, що ви переможете, і не факт, що у вас все вийде, але ви хоча б будете розуміти, про що тут йде. І у мене також було дуже багато поразок, не тільки перемоги, але радію, що знаходила для себе час і сили продовжувати далі. Я бажаю вам спробувати далі, ви зрозумієте, ваше чи не ваше.